Привіт, привіт. Добрий вечір, шановні панянки. Ну, там я бачу, ще є хлопи. Так, ну добре, тоді я хотів би вас трошечки сьогодні познайомити з певними особистостями з світу гештальт-терапії. І річ в тім, що, ви знаєте, да, коли я вчився в медуніверситеті, я завжди ці лекції пропускав. Я думав, такий, боже мой, фу, ну нащо мені вчити оці особистості? Історія, так, это то, давайте вивчимо сразу механізми і побіжимо людям помогать. Это, взяв методики про три стільчики, да, тобто, і буду долучатися до практичної роботи, вже ж треба заробити всі гроші, коли ж це вчити. Але згодом я зрозумів, що це має велике значення. Одне з таких видатних подій – це була зустріч з Бертрамом Мюллером, і коли він розповідав про свій досвід, як він з Німеччини поїхав до Сполучених Штатів, як він зустрічався особисто з Полом Гудманом, з Перлзом, з Ізідором Фромом, як вони там тусячили, як вони закидувалися певними речовинами, там отримували трансперсональний досвід, як вони потім повернулися там до викладання, до практичної роботи з людьми. От. І я тоді зрозумів, знаєте, що особистості та їхній шлях, вони теж дуже впливають. Да? І річ в тім, що, ну, ви знаєте, що в нас багато є викладачів, і в нашому інституті дуже велика кількість гарних викладачів. І ви, я маю таку надію, що станете дуже відомими і реалізованими гештальт-терапевтами. І в кожного з вас будуть свої клієнти, які будуть обирати саме вас, приходити до вас, і саме ви будете, ну, певним чином впливати на їхню подальшу долю. І от знання про те, які були люди в основі, як ми вчимося від людини до людини, да, то це така, знаєте, ніби пряма передача, як від серця до серця, да, тобто від особистості до особистості. І певні такі знання, ну, звісно, ми там кулуарні ну, ці знання лишимо для кулуарних зустрічей наживо. А сьогодні я хотів би вам розповісти про те, дійсно, які є відомі постаті в історії і які зараз відомі постаті в сучасному світі гештальт-терапії. От, і якщо ми будемо дивитися в минуле, да, то ви знаєте, що гештальт-терапія є донькою або одним з напрямків, який виріс із психоаналізу. Психоаналіз започаткований Зігмундом Фрейдом, і Перлс був 26 років психоаналітиком. Да, тобто, і саме завдяки своєму аналітичному досвіду, завдяки тому, що він був в аналізі у Отто Ранка, у Карен Хорні, у відомих таких психоаналітиків, ну, сформувалась його особистість. І якщо ми дивимося, да, там в цю лекцію, то <clears throat> ті постаті, які причинили вплив, які є прописаними такими, знаєте, там золотими літерами в гештальт-терапії, Фрейд до них теж належить.